Висока температура дуже часто лякає батьків, але навіть і лікарів. В нашому суспільстві є так звана лихоманкофобія, коли бояться підвищених цифр температури і навколо цього є багато міфів. Давайте же про це поговоримо. В нашому організмі є так званий термостат. Він знаходиться в гіпоталамусі і він задає так звану точку нормальної температури, яка балансує всі наші внутрішні процеси. Коли в організм потрапляє якийсь патоген, якась інфекція або відбувається якась запальна реакція, то наша імунна система буде виділяти певні речовини, які будуть впливати на цей термостат, і цей термостат буде зміщувати цю точку до іншої, тобто давати відчуття, що наша температура має бути більшою. І це є захисна реакція. Тобто температура – це є абсолютно нормальна відповідь на вплив різних інфекцій, і це є захист. Тому боятися температури насправді не потрібно. Підвищення температури тіла робить імунну відповідь більш ефективною. Пришвидшується метаболізм, спрямовується кисень у запалення, виділяються спеціальні речовини, які спрямовують лейкоцити в вогнище, і які будуть якраз такими, знаєте, як воїнами, щоб прогнати будь-яких чужорідних агентів. Тому температура – це навпаки добре. Коли наш термостат в гіпоталамусі вирішує, що потрібно запустити підвищення температури, то тіло може запускати спеціальні процеси, які можуть лякати. Як то тремтіння м'язів. Тремтіння м'язів підвищує теплоутворення, як то спазм судин для того, щоб централізувати кровотік і направити його для більш важливих органів. Тому кінцівки при підвищенні температури можуть бути холодними. Отже, коли піднімається температура, людина може тремтіти, бути з холодними кінцівками, і це не є тривожними ознаками, це є абсолютно нормальний фізіологічний процес підвищення температури тіла у відповідь на якусь проблему. Чи завжди потрібно збивати температуру? Є такий міф, що якщо температура підвищується вище там, 39 або 40, або 41, то це начебто має спричинити згортання білку і ураження головного мозку. Але жодна температура, яка спричинена інфекційним агентом, не може уразити організм. Тому це є страхи і міф. І звідси є перша відповідь, яку температуру потрібно знижувати.
Оскільки ми вже з вами з'ясували, що температура тіла – це є захисний механізм, і є дослідження, які говорять, що там, де температуру ми не знижували, інфекційний процес закінчується трошечки скоріше, то ми орієнтуємося в першу чергу на стан людини. Тобто, якщо температура заважає людині, то ми будемо застосовувати жарознижувальні препарати. Тільки для цього, тому що жарознижувальні препарати не лікують основну проблему. Тобто нам треба з'ясувати, яка є основна проблема, і лікувати її, саме через що в нас запустилася ця висока температура. І друге, жарознижувальні препарати призначені лише для того, щоб покращити стан людини і допомогти їй пройти через цю інфекцію, почуваючи себе більш-менш нормально. Які цифри температури потрібно збивати? Насправді, ми орієнтуємося не на цифри на термометрі, ми орієнтуємося на стан дитини або дорослої людини, як вона себе почуває. Тобто, якщо дитину потрібно спіймати для того, щоб дати їй жарознижувальне, то воно їй не потрібне. Звичайно, ми маємо врахувати, що при підвищенні температури збільшується розхід рідини, тому що людина може потіти, людина може частіше дихати і рідина буде випаровуватися. Тому треба поїти, давати рідини більше і слідкувати за кількістю сечовипускань для того, щоб людина або дитина не зневоднювалися. Для зниження температури тіла дозволені препарати ібупрофену або парацетамолу. Всі інші препарати не мають бути застосовані. Особливо у дітей не можна застосовувати аспірин через ризик розвитку синдрому Рея. Це важке ускладнення з ураженням печінки головного мозку. Наступним міфом є те, що обов'язково потрібно розбудити дитину вночі, якщо в неї висока температура. Знову ж таки, якщо ця температура дає їй спокійно спати, ми пам'ятаємо, що вона нічим не загрожує. І тому ви можете залишити дитину спати абсолютно спокійно. Можливо, їй доведеться дати додаткову рідину, тому що дійсно при високій температурі рідини буде розходуватися більше. Тобто перед сном давати заздалегідь жарознижувальні дитині не потрібно. Якщо дитина спокійно лягає спати, нормально засинає, і навіть якщо в неї підніметься вночі температура, яка її не будить, то це є абсолютно нормальним процесом. Якщо вночі дитині це буде заважати, ось тоді ви зможете дати жарознижувальне. Наступним міфом щодо лихоманки є те, що коли холодні ручки і ножки, то потрібно давати ще препарати для розширення судин. Насправді, ми з вами вже на початку з'ясували, що це є абсолютно нормальний процес так званого термогенезу, тобто утворення саме температури. І тому достатньо звичайного жарознижувального препарату. Більше того, препарати, які у нас люблять призначати для розширення судин, саме туди і не діють. При лихоманці є дуже важливими умови оточуючого середовища. Це температура в кімнаті. Вона має бути не висока, тобто це 18-22 градуси за Цельсієм. Можна використовувати кондиціонер, якщо на вулиці спекотно.
Також є важлива вологість. Вологість має бути десь приблизно 50-60%. І варто подбати, якщо у вас сухо в кімнаті, включіть зволожувач. Дуже важливим є кількість рідини, тому що механізм віддачі температури, в першу чергу, це випаровування. І якщо не буде що випаровувати, то температура знижуватися не буде. І це теж є дуже важливим, коли ми намагаємося знизити температуру або не можемо зрозуміти, чому температура не знижується. Це може бути саме через недостатню кількість рідини в організмі дитини. Чому температура не знижується? По-перше, давайте розвінчаємо ще один міф. Температура не має знизитися до 36,6. Якщо, наприклад, температура знизилася приблизно на 1 градус і стан людини покращився, цього є абсолютно достатньо і це є абсолютно нормальним. Також дуже важливо врахувати дозу препарату, тому що на флакончиках дуже часто написан розрахунок саме на вік. Але ж, наприклад, у рік дитина може важити як 8 кілограмів, так і 12. І тому доза препарату має бути різна, і тому розраховувати препарат потрібно саме на вагу. І наступне, звичайно, це умови оточуючого середовища, температура, вологість і обов'язково кількість пиття. Якщо дитина буде зневоднена, температура знижуватися не буде. Також хочу розвінчати наступний міф і поговорити про такий дуже важливий страх батьків – це фебрильні судоми, тобто судоми від лихоманки. Хоча насправді не сама температура спричиняє ці неприємні прояви. Насправді сама інфекція і швидкість викиду прозапальних оцих речовин в кров можуть впливати на головний мозок, тому що у дитини гематоенцефалічний бар'єр, тобто захист мозку від іншого організму, він ще не досить розвинений. І тому при деяких інфекціях, це дуже часто розеола, грип, кір, можуть дійсно виникати судоми. По-перше, висота лихоманки на це не впливає, і навіть при 37,5 вже можуть виникнути судоми. По-друге, вони не є шкідливими. Достатньо покласти дитину на бік, зробити безпечні умови і викликати швидку, і обов'язково засікти час, який ці судоми тривають. Тобто фебрильні судоми не залежать саме від висоти температури, вони більше залежать від того агенту, від тої інфекції, яка може спричиняти токсичну дію на мозок. Ще є такий міф, що коли дитина має високу температуру, її треба обтирати водою з уксусом або спиртом. Ця рекомендація є дуже шкідливою, тому що шкіра дитини – це є потужний орган, який дуже багато може всмоктувати речовин в себе. І такі токсичні речовини, як уксус або спирт, можуть спричинити отруєння організму. Тому якщо ми говоримо про обтирання, то обтирання може бути лише тоді, коли це комфортне дитині і в неї теплі вже кінцівки, а також це може бути лише Водичка, і ця водичка має бути не холодною, вона має бути лише на 1 градус менше, ніж температура самої дитини. Тобто, якщо у дитини температура 39, то водичка має бути температурою 38, це досить тепла вода. Чи одразу потрібно дитину, яка має температуру, показувати лікарю? В першу чергу ви маєте звернути увагу на її загальний стан. Якщо дитина віком до 3 місяців має температуру 38 і вище, таку дитину обов'язково має оглянути лікар найближчим часом. Якщо дитина є старшою, в неї нормально знижується температура, вона добре себе поводить, вона достатньо п'є, вона не є зневодненою, тобто вона достатньо пісяє, в неї є сльози, вона бігає, грається і ніяких тривожних симптомів у неї немає, можна зачекати. Які ж тривожні симптоми? В першу чергу це загальний стан дитини. Якщо дитина є дуже в'ялою, дуже сонливою, погано прокидається, то це привід негайно показати дитину лікарю. Якщо на висоті температури у дитини з'являється висип, будь-який висип плюс лихоманка потребує огляду лікаря. А якщо цей висип не зникає при натисненні, це привід викликати швидку допомогу негайно. Якщо у дитини під час високої температури виникає блювання, і це блювання заважає їй пити, таку дитину обов'язково теж має оглянути лікар найближчим часом. Якщо у дитини виникли судоми, це теж потребує огляду. Якщо дитина скаржиться на головний біль, вона не може зігнути шию, то це може бути ознакою менінгіту. Таку дитину теж потрібно показати лікарю якнайшвидше. При високій температурі дитина може марити. Вона може мати якісь уявні картинки, вона може вигукувати якісь уявні речі. Не лякайтеся цього, це є абсолютно нормальна реакція нервової системи на виражену інтоксикацію. Достатньо знизити температуру, налагодити достатній питний режим, і ця ситуація також потребує огляду у лікаря. Отже, лихоманкофобія – це дуже поширене явище. Сподіваюся, що після цього відео всім стало трошки легше і спокійніше. Тому що лихоманка насправді це є захисний фактор, який допомагає боротися з інфекціями, і він нам допомагає одужати якнайшвидше. Сама по собі лихоманка не шкодить. Але якщо стан є таким, що порушує загальне самопочуття, можна застосувати жарознижувальні препарати. Слідкуйте за червоними прапорцями, тобто тривожними симптомами, і звертайтеся до лікаря, коли це є потрібно. Слідкуйте за тим, щоб дитинка багато пила. І все буде добре.